Всім-всім привіт, всіх вітаю в новому відео. Ну що ж, день третій. День третій, а вже третя година. О, працювала зранку і трішки прибирала. Я так увліклась, що думаю, а чому б це ж не зняти влог, щоб змотивувати вас трішки поприбирати. І нарешті сьогодні вже виставлю ялиночку, розкладу її, але ще поки що чекаю гірлянду. Але є інші прикраси, якими ж теж можна сьогодні ввечері зайнятися.
Привет, мои дорогие подписчики.
Так, хороший працівник той, <laughs> хто може змотивувати інших працювати. Попросила Сашу зняти тюль і перенести квіти звідси. Саша, я цей раз ставлю. Всім привіт, дорогі підписчики. Якщо чесно, Саша дуже часто <laughs> говорить цю фразу, але вона мене трішки бісить. Що за підписчики? Підписники, всім доброго дня. Тож, але...
Всім доброго дня, мої дорогі підписники.
Саша, працюй, працюй, не відволікайся.
Обережно складаємо дві половинки, потім ще раз дві половинки і віддаємо дружині.
І кидаємо на підлогу. Дякую.
Ох, ё-моё. Воно минулий важке. А куди його ставити?
Під вікно.
Він уже так підріс просто.
Ні, не буде холодно.
Куди?
Якщо моя вандочка там не замерзла, до нас в кімнату, під вікно?
Куди іменно? Під друге.
Ні, під те. Я там потім розподілю.
Можна біля себе поставити?
Ну, постав, тільки і там світло буде біля тебе мало.
Я буду кое-що друге за робити. Тільки тарілку, ну давай, тарілку попробую взяти. Ой, блін, ну давай.
Тільки коли в двері будеш проходити, присядь, будь ласочка, щоб гілочки не пошкодить. Дякую. Так, ну і, звичайно, зараз швидесенько протру віконце. Часу небагато, скоро за Софією їхати. Але, не знаю, у мене прям так прикрашання будинку до новорічного різдвяних свят – це обов'язкова асоціація з чистотою. Як, знаєте, як на Пасху, треба все прибрати. Тож, це нероздільні для мене речі. Тож, прибираю. Хоча я хочу сказати, я не та людина, в якої завжди чисто. Хоча і мій канал більш на такі мотиваційні теми, але ж, звичайно, я знімаю відео, коли я прибираю. Але ну, мої гарні знайомі, друзі знають, що від мене можна часто почути фразу «Ой, вибач, в мене не прибрано». Але ось на свята, то знаєте, то святое, <laughs> потрібно поприбирати.
This is not A Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not.
Ну що ж, трішки прибралися. Зараз хочу замінити текстиль на дивані. Та розпаковка, яка була вчора. Зараз тепер подивимось, як воно буде виглядати.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front.
У мене є, до речі, оця типу класна швабра. Ну, як класна? Ну, має місце бути, деякі речі незручно робити. У 22-му році я її ще купляла, коли мама в Угорщині жила, вона мені тоді передала. Ну, знаю, що вони в соціальних мережах весь час потрапляють на очі. І ось такі, це ще з 22-го року стоїть. І знаєте, я знаю, що такі штуки інколи висихають. О! Ні, вона мокра. Саме головне, вона відкрита. Може, я якось відкривала, може, хтось інший відкривав. Але нормально, ні, мокреньке. Воно, типу, і класно, але з іншого боку, з мене спрацьовує той такий фактор, що це дуже забруднює нашу планету і та купа сміття навколо. Тож я дотримуюсь того, що якщо десь можна використати щось багаторазово, то ми використовуємо. Але, бачите, купила.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Досить незручно, бо в мене стіни шершаві, але дивлюся, так нормально відмиває якийсь бруд.
My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
Так, ну що ж, нею досить мені незручно, треба таку точку опори знайти, бо вона в мене стіни шершаві. Я ж захекалася. Але добре відтирає. Дивлюсь, якісь сліди від мух, від рук, то так дуже чудово відтирає. Заїхала в двір і хочу ще показати вам вигляд з вулиці. Дуже гарно вийшло. Гірляндочка та дерево. І кицюня наша сидить. Яра. Так, друзі, ну що ж, прийшло час адвенту. Зараз покажу, що мені попало сьогодні в моєму адвент-календарі. Це свічечка. Вона малесенька. Ну, запах дуже класний. І ви знаєте, оцей воск, я ж працювала з воском свічки. Я виготовляла свічки, і я знаю, що це соєвий віск в них використовується. А можливо, до речі, не соєвий, але точно натуральний. І він дуже м'який. Зазвичай в свічках такий віск використовується, коли свічку можна топити і, до прикладу, нею використовувати як бальзамчик для рук. Тобто виливаєш воск в руки і мастиш. Тобто і не тільки для рук, можна використовувати і для всього тіла. А ще, якщо ви не знали, традиція адвенту класична, кожного нового тижня потрібно палити свічечку. Тиждень адвенту, 4 тижні до Різдва, потрібно палити свічку. Тож я здивована, що вона була не перша, але вона є. Тож будемо палити тижневу свічку адвенту. Так, ну що ж, я готова ділитися результатом. Я дуже задоволена, трішки так преобразилася моя вітальня. Ну, головне, прибралась. Не знаю, мені коли чисто, то взагалі приємно, завжди. Ось так, мені дуже сподобався цей текстиль. Я не скажу, що він прям різдвяний-різдвяний, але він теплий і затишний. Я ще придбаю ось такий пледик зелененький на пуф. І взагалі буде ідеально, бо зараз там пуф іншого відтінку, а тут тепер теплі відтінки, тут холодний. Ось так вийшло.
Так, віконечко помили, тюль попрала і ще я додала ось таку штору. Я їх в минулих відео, хто постійні глядачі знають, купувала для спальні, а потім вирішила, що тон занадто однотонний. Тобто в мене спальня в бежевих відтінках і, знаєте, беж штори, і це було занадто, знаєте, дуже все бежеве, як ото ті, знаєте, приколи про бежеву маму. Тож, а сюди, мені кажеться, воно гарно освіжило. Взагалі ці стіни не повинні тут бути білими. Насправді тут іще чорновий варіант. Ми так уже 4 роки живемо, і я ніяк не наважуся закінчити цей ремонт. Бо бачите, тут ще воно по цьому місцю видно, що це просто чорновий варіант. І так як у мене білі стіни, білі тюль, а тепер мені подобається, що трішки відтінили. І ще я знайшла в себе на чердаку картину. У мене є картини, які висять в спальні. Їх там 2 штуки, а купувала я їх таким, типу, 3 штуки, як триплекс, да? І теж поставила сюди на комод, там дуже брудна стінка, там колись у нас були папуги, і вона так замастилася. Ось, то зараз, ви знаєте, по-перше, і додало кольору в кімнату, а по-друге, прикрила всі ті брудні речі. Тож комодик теж уже такий різдвяний. Мені дуже подобається. Я поставила туди живий вазон, теж освіжила і трішки новорічних прикрас. Ось так. О, ще буду мити двері, тобто не ще все завершено. Далі мені прибирати ще цю зону з великим зеркалом. Вистачає прибирання, але вчора я встигла тільки вітальню. Я, коли в мене мало часу, знаєте, ділю просто на декілька зон. Цю загальну кімнату, окремо зона вітальні, зона кухні і зона коридорчика. Так, і навела ще порядок ось на цьому комоді, теж він тепер такий різдвяний. Поки що зірку різдвяну поставила вазу, не знаю, там, напевно, потім буде новорічна композиція. Ну, поки що ось так. Ще у нас такий чарівний вотербол, напевно, його можна так назвати. Ось з балериною. І, до речі, я нещодавно була на майстер-класі по свічках, хоча я сама свічки виготовляла. Ну, була не в тому суть. Мені просто подобаються такі заходи. Був організований захід в дуже гарному місці. Ми робили свічки, дивилися чорно-білий фільм. І ці всі заходи організовують дівчатка. Я думаю, ви їх знаєте, а хто не знає, я залишу посилання. В Києві можна прийти на живі майстер-класи, поспілкуватися. Це Ярослава Івент Хом і Оля Чимоча, також Ірина. Ірини немає на Ютубі, але в неї є свій інстаграм. Тож, кому буде цікаво, залишу посилання на їхню сторінку саме по організації ось таких чудових вечорів. Ось так. Тепер у мене є така різдвяна свічка, бо, ви знаєте, сапожник без сапог, да? Ось так. І ще у мене є тут така класна фігурка.
Вона взагалі колекційна одного майстра французького. У мене навіть на неї є сертифікат. І, тобто це повністю ручна робота, це колекція. Ну, з усієї колекції мені сподобалась тільки ця. Це мені подарував колись чоловік. Ну, така річ, не знаю, вона мені дуже класна, я можу розглядати цих всіх героїв, в них тут такий вайб. Ось так, бо я раніше її ніколи не показувала. Тож вона в мене і взимку, і літом, неважливо, ну, це моя улюблена фігурка, завжди стоїть і дуже вона добре вписалась в цей новорічний вайб. В тому відео була розпаковка з юскою, і я показувала цей килимок. І ось він чудово тут вписався в мене якраз в зоні, вхідній зоні. Взагалі, якщо чесно, тут в ідеалі не повинно так бути. Це комоди тимчасові, ну, нічого не буває так довго, як тимчасові речі. Але мені поки що подобається. Тут в ідеалі буде колись шафа для взуття, а тут буде зона зеркала і там поличка для ключів. Ось. Але поки що, бо бачите, тут навіть всі ці провода, вони повинні будуть ховатись в шафу. Це зараз дуже неестетично, але, в принципі, зручно. Поки що зручно. Ось так. Тож, ялиночка ще чекає, іграшки чекають. Ще один, до речі, килимок поки що, не знаю, десь буде використовуватися. Можливо, він буде запасний варіант, бо, як я вже говорила, ще цього разу ми попрали наші килими. Ось, ну, у мене вони невеличкі, але ось такі килимки по будинку. Але я розумію, що це на місяць максимум, і вони будуть брудні. І тоді, а так як ми прати не зможемо, бо вже не буде води на вулиці, то тоді я буду використовувати ось такі доріжки, бо їх можна прати в пральній машині. Ось так. Ну все, любі друзі, до наступної зустрічі. Маю надію, що змотивувала вас на прибирання і підготовку до майбутніх новорічних різдвяних свят. Всіх до наступної зустрічі. Побачимось в новому влозі вже завтра. На все добре, цілую, обіймаю, па-па.